Чи можу я помолитися за тебе? Дякую. Всемилосердний Боже, я молюсь зараз за цю людину, яка гортала стрічку в інтернеті і натрапила на це відео. Я молюсь за її серце, також за всі обставини, які вона зараз переживає у своєму житті. Дорогий Боже, тільки в Тебе є все можливе. Навіть якщо для нас здається щось неможливим, Ти можеш це зробити. Ти є Бог чудес. І я прошу Тебе, підтримай цю людину на її етапі, якому вона зараз перебуває. Господи, прошу Тебе, допоможи вирішити всі труднощі, яких вона опинилася. Боже, я Тобі довіряю цю людину і прошу Тебе, допоможи їй зробити певний крок у вирішенні цих обставин, в яких вона зараз є. Боже, Ти є Бог чудес, і Ти можеш все. Господи, допоможи їй здійснити Твій план на її життя. Благаю Тебе, веди, підтримуй, допомагай. Ісусе, дякуємо Тобі за все, що ми маємо у своєму житті. Амінь. Друже, підпишись на канал. Пошир це відео своїм друзям. З Богом!